Віршик Вереда. Мала мама одинця, одинця мазунця. Мамі з ним була біда. Одинець був вереда. Вереда вередував, всім спокою не давав. І бабусі, й тьоті Ірі, і сусідам по квартирі, навіть котику-воркотику малому від плачу тікать доводиться із дому. А горобчики сміються у садах. Цвір цвірінь, уже проснувся вереда. Ось у ліжку він сидить, в стінку стука. Мамо, іди, іди сюди, візьми на руки. Хлопець дригає ногами, обливається сльозами і подушку обніма. Ма, ма, ма. Стала мама умивать одинця. Репетує мазунець без кінця. Кулачками тре він очі. Я вмиватися не хочу, теплої води нема. Ма, ма, ма. Мама мило червоненьке узяла, вереду свого вмивати почала. Знову плаче. Я не хочу, ой, заходить мило в очі, ти намилюєш дарма, ма, ма, ма. Мама супу із кастрюлі налила, мама ложку вередулі подала. Нащо ложка? Забери ти? Хочу суп з тарілки пити. І руками обома він тарілку підніма. Ма, ма, ма. Тут за шию потекло гаряче, верещить він. Ой пече, ой пече. Як затупає ногами, то до мами із сльозами. Суп гарячий, їж сама, дай того, чого нема. Ма, ма, ма. От бабуся вже зайшла до кімнати, булку з маком принесла для внучати. Я не хочу їсти так. Виберіть із булки мак, чом варення в ній нема. Ма, ма, ма. Вереда усе кричить, не замовка. Ви з вареннячком спечіть пиріжка, я з варенням хочу їсти, та щоб був пиріг без тіста, тільки начинка сама. Ма, ма, ма.